Вітаємо! Ось вже який рік поспіль, хоча б раз на рік, Одесу накриває сильна злива. Балківська, Дерибасівська, Французький бульвар та інші вулиці міста перетворюються на річки та озера, підтоплюються підвали та перші поверхи будинків. Злива заливає дахи та автівки, зупиняє рух транспорта та утворює затори. Вода відключає світло та псує настрій містянам. Але цього разу води було занадто багато, у підсумку загинули люди. Ми висловлюємо співчуття всім родинам загиблих. Ну а сьогодні в «Акценті» ми спробуємо роздивитися у брудній воді причини того, що сталося. Як і завжди, стисло та й по суті. Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар. Це суттєво допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні вам. В ніч на останній день вересня Одесу накрили сильні дощі, які за сім годин принесли містянам і великих проблем, і велике горе. Злива фактично паралізувала міські дороги, які подекуди перетворилися не просто на неглибокі річки, як це було у минулі роки. Цього разу за сім годин на місто вилилася практично двомісячна норма – дев'яносто чотири міліметри опадів. Вода заливала все – площі та парки, підземні паркінги та магазини, квартири та будинки одеситів. У деяких місцях потік води зносив автівки, кіоски, негода завдала серйозних збитків, підтоплення доріг, перебої в електропостачанні, пошкодження майна, повалення дерев. Але найгірше, що сталося, загинули люди. Тільки у провулку Сергія Ейзенштейна виявили тіла одразу п'ятьох загиблих – двох чоловіків, двох жінок та маленької дівчинки.
Четверта доба ліквідації наслідків негоди в Одесі. З тридцятого вересня, практично з десятої ранку, рятувальники не перестають працювати на місцях. Близько чотирьохсот людей нам вдалося врятувати. Евакуйовували з затоплених ділянок, з автобусів. Їх було сім вночі з тридцятого на перше жовтня. Один був міжнародний. В одному автобусі було п'ятдесят людей. В салонах пожежних автівок, на дахах пожежних автівок ми перевозили людей в безпечні місця. На жаль, наразі нам відомо про десять загиблих. Одна родина із п'яти осіб, де є одна дитина. На жаль, дуже страшна ситуація. Вони знаходились в цокольному поверсі. В одну секунду нахлинула хвиля, і їх будинок наповнився водою до другого поверху.
Людям неможливо було вийти зі свого помешкання. Буквально поруч з цим же місцем дівчину двадцятитрьохрічну хвилею потужною змило, збило з ніг і змило по, по дорозі. Вона намагалася втриматися, але в неї не вийшло. Її шукали всю ніч і о сьомій ранку, на жаль, знайшли вже її тіло. Також ще три жінки, яких також змило потужною течією, і, на жаль, їм не вдалося врятуватися. Як я вже сказала, майже чотириста осіб врятували, багато із них були в автівках. Люди не хотіли покидати свої транспортні засоби, коли опинилися у водяній пастці. Можливо, думали, що дощ пройде, їм вдасться виїхати, а коли уже машини практично поглинала вода, тоді вже били в сполох, телефонували, просили врятувати. І майже триста автівок так ми діставали із води і рятували людей. Основна, основні сили засоби наразі спрямовані на відкачування води, тому що затоплено дуже багато приватних домоволодінь, підвалів, паркінгів в багатоповерхівках. До Одеси прибули наші колеги з інших областей, які допомагають повертати Одесу до нормального життя. Також задіяно роботизовану техніку, спеціальний робот, який викачує воду і який допомагає перевозити автівки. Дуже багато автівок не шляхом буксирування, а саме людською силою рятувальники штовхали там, де неможливо було просто під'єднати до наших автівок, щоб їх визволити. На номери сто один та сто дванадцять продовжують надходити заявки про те, що людям потрібна наша допомога. Тому ми будемо працювати доки, доки ми потрібні.
Зранку тридцятого вересня на офіційному телеграм-порталі міських органів влади повідомлялося про помірний дощ, який вдень має перерости у значний. Також повідомлялося про зміни руху міського електротранспорту та ускладнення руху на окремих ділянках через погодні умови. І вже о десятій ранку з'явилось повідомлення про введення тимчасового обмеження руху за декількома адресами. З кожною хвилиною перелік адрес ставав все більше. Влада зверталася до водіїв бути уважними, обирати альтернативні маршрути та дотримуватись правил безпеки. Чи прислухались містяни до застережень та взагалі чи знали про те, що дощ буде таким сильним та небезпечним? Ні. Напередодні прогноз погоди дивилися далеко не всі, та ніяких офіційних попереджень не було. А чи були готові міські та комунальні служби до такого надзвичайного дощу? Далі в акценті.
Комунальні служби були переведені в посилений режим роботи, і балансоутримувач зливової каналізації приступив до попереднього його очищення. Тому Ми підготували зливову мережу для очікуваної зливи. Відповідно, тридцятого в дванадцятій годині розпочався посилений дощ. Наші бригади приступили до виконання завдань безпосередньо по очищенню зливоприймачів і забезпечення відводу зливової води. Відповідно, за інформацією метеослужби, за тридцяте вересня випало дев'яносто чотири міліметри опадів. При місячній нормі вересня сорок два міліметри опадів. Тобто ми бачимо, що за одну добу у нас випало близько більше два і два рази кількості опадів. Відповідно, зливова мережа, зливова мережа просто не витримала такої нагрузки і, відповідно, ми бачили потоплення. Хочу звернути увагу, що всі дренажні насосні станції у нас працювали в штатному режимі, вони забезпечені відповідно генераторами для того, щоб у разі відключення електроенергії, яке у нас відбулося на газовому провулку, перейшла на роботу від генератора. Тому з урахуванням тих обставин, які сталися з відключенням ка ен ес шістнадцять, ми маємо і бачимо це те, що пересип, пересип у нас затоплено, а саме Чорноморського козацтва і Отамана Головатого. Станом на десяту нуль нуль ми отримали від Інфоксводоканала запит на те, щоб ми надали їм допомогу в потужному генераторі, який ми їм успішно надали, і в дванадцятій десять ми заживили насосну станцію і, відповідно, розпочали роботу. За попередніми підрахунками фахівців Інфоксводоканала, для того, щоб викачати такий об'єм води, необхідно близько п'яти годин.
Кожного дня мер Одеси Геннадій Труханов повідомляв оновлені дані щодо масштабу руйнувань, постраждалих, загиблих та підтримку містян. Крім цього, мер анонсував у найближчий термін оприлюднення інформації щодо стану системи водовідведення та каналізування у місті та причин цієї трагедії.
Шановні одесити, інформація на зараз. По нашим даним, зазнали пошкоджень двісті вісімдесят шість приватних будинків, також триста вісімдесят чотири багатоповерхівки. До нас звернулось мешканців сімсот вісімдесят два мешканця за допомогою о тому, щоб допомогти їм відкачати воду із будівель і за іншою допомогою. Значно пошкоджена дорожнє покриття, дорожня інфраструктура, інженерні мережі та інше. Ви бачите, що це стихійне лихо надало нам великої шкоди, але ми сьогодні працюємо. Працюємо сьогодні. Одне вам скажу, що ми це зробимо, ми відновимо, ми побудуємо, але не повернемо життя ті, хто загинув в цьому, в цій ситуації, надзвичайній ситуації. Як завжди, будемо поруч з родинами і виділяємо з міського бюджету кожній родині загибло сто тисяч гривень. Зараз триває ця робота, ми підводимо підсумки, рахуємо для того, щоб надати допомогу. Працюємо.
Як і завжди це буває, як тільки місто потерпає від дощу або снігу, всі говорять: влада винна, комунальники не підготувались, мер не працює. І частково це так. Але нагадаємо вам, що ця проблема не сьогоднішньої влади і сьогоднішнього мера. Це системна проблема, якою не займались десятиліття. І ось вам приклад. Це французький бульвар у сімдесяті роки минулого століття. Як бачимо, води там було у ті часи теж багато. Але з кожним роком місто забудовували, перекривали ті шляхи, по яким вода хоч якось стікала, а нової та якісної інфраструктури не додавали. А чи можна взагалі підготувати місто до такої кількості води, яка випадає за короткий термін? Та чи можна швидко переобладнати чи відремонтувати міські системи, щоб вони були готові до природних викликів такої сили?
Це був дійсно катаклізм, і коли у нас за сім годин безперервної зливи випадає півтора місяці осадків, опадів, то, на жаль, жодна система зливова не може впоратись з такою ситуацією. Да, у нас є проблеми зі зливовою каналізацією в Одесі, вона застаріла і вона була спроєктована ще за часів Радянського Союзу. І <clears throat> зараз, коли вулицю Балківську, наприклад, затопило, колись вулиця Балківська взагалі була річкою. І звісно, що всі стоки стікають туди, тому що просто рельєф має такі особливості. Для того, щоб е, вирішити цю проблему, це неймовірно дороговартісний і важкий інфраструктурний проект по реконструкції повністю всієї зливової каналізації в Одесі. Але ви могли побачити, що в центрі міста затоплення було не таке сильне, тому що центр міста знаходиться на е, висоті, а нові райони – це е, Київський район, це район Суворовський, е, Пересип взагалі знаходиться нижче рівня моря, і, звісно, вона буде затоплюватися. Тому дешевими і простими методами вирішити цю проблему ми не можемо. Єдиний варіант – це повноцінний інфраструктурний проект по повній реконструкції всієї зливової каналізації. Да, якщо ми почистимо і відремонтуємо існуючі стоки, то ситуація стане краще. Проте, наскільки я пам'ятаю, раніше навіть не від такого сильного дощу вулиця Балківська затоплювалась. Зараз ситуація трішки краща, проте досі є величезна проблема. Тому мій коментар такий. Ми можемо відремонтувати те, що є, і зробити ситуацію трішки кращою, але потрібна нова система, яка буде враховувати нові житлові комплекси, нові потоки води. І у нас змінюється клімат, але тут, я думаю, екологи дадуть більш розгорнуту відповідь. І зливи стають більш інтенсивними, але більш рідкими. Тому Треба переосмислювати і перепроєктовувати це все, і тоді ситуація буде краща. Поки що, на жаль, у нас гинуть люди, у нас страждає майно, машини, будівлі, і треба з цим щось робити. Але швидкими методами і дешевими ми цього не зробимо.
На стихійне лихо та загибель людей в Одесі відреагував президент України Володимир Зеленський. Він доручив віце-прем'єр-міністру Олексію Кулебі провести повну перевірку роботи в Одесі, всіх фактів, що передували трагедії та могли спричинити такі значні негативні наслідки. Олексій Кулеба провів координаційну нараду з міською владою, обласною адміністрацією, Де Ес Ен Ес та долученими службами. У п'ятницю третього жовтня на своєму телеграм-каналі він повідомив, що в Одесі попередньо зафіксовано майже вісімсот пошкоджених домівок. Це майже п'ятсот багатоповерхівок та триста приватних будинків. Також згадав і про захисні споруди. За словами віце-прем'єр-міністра, воду відкачали вже з усіх затоплених укриттів. Зараз вони просушуються та готуються для використання. Також треба додати, що у другій половині п'ятниці третього жовтня по міським телеграм-каналам розійшлося повідомлення щодо перевірки правоохоронними органами можливих фактів службової недбалості посадових осіб Одеської міськради, її структурних та окремих підрозділів, що виразились у неналежному утриманні дренажно-водопровідної системи на території міста та невжитті необхідних заходів щодо водовідведення. Важливо додати, що у п'ятницю третього жовтня в Одесі відбулося засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На ньому розглянули наслідки негоди тридцятого вересня та визначили райони і вулиці міста, які мають найбільший ризик підтоплень. Перелік вулиць, які знаходяться в ризику підтоплення, можна побачити зараз на ваших екранах, також знайти на офіційному телеграм-каналі Одеської мерії і на офіційному сайті міста за посиланням під цим відео. Ну і насамкінець. За останні роки через зміни клімату в Європі сильних злив стає все більше. Значні опади періодично затоплюють Британію та Францію, Іспанію, Італію, Польщу. Прямо зараз від зливи потерпає Болгарія. Але, звісно, кліматичні зміни аж ніяк не знімають відповідальності за бездіяльність з наших чиновників. Це системна і багаторічна проблема, пов'язана і з хаотичною забудовою, і з відсутністю сучасної та працюючої системи водовідведення, ну і з політичними моментами у тому числі.
Сподіваємось, що цього разу ми побачимо реальні дії щодо захисту одеситів від наступних дощів, які обов'язково будуть, і до яких ми маємо бути готовими. І жертв більше не буде. Ну і не слід знімати відповідальність з кожного з нас, хто в такі моменти помилково думає, може, проїду, або ой, та що там зі мною станеться? Але ж стихія думає по-іншому. Тож бережіть себе та своїх близьких і не нехтуйте повідомленнями про небезпеку. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці!